Господи, 602. Доброго ранку, шановні українські аграрії. Не розказуй казки. В стадії сім'ядолі входив в зиму і давав по 35. Та ти що, друг, <laughs> ти красава, я тобі кажу, оце десь цей кролик цей знайшовся, тут цікавий хлопчина. Ну, видно, трохи досвіду є, однозначно, але слухай, в тебе питання тільки, знаєш, яка історія? Ти в своєму господарстві такий крутий перець. Аби в тебе було, ну, не знаю, там 50, 70, 100, 200, 300 тисяч гектар під твоїм керівництвом, розумієш? 500 тисяч, як було в мене в УЛФі, розумієш? Я б от розказував би там казку, ну, такі казки, як ти, оце сім'ядолі посіяв і отримав 3,5 тонни. Та би ти такий грамотний, так тобі це саме піди он до Тігіпка, піди до Косюка, піди до будь-кого з холдингів, і ти їм таке скажеш. Вони тебе зразу генеральними візьмуть, зразу ж, зрозумів, повиганяють там отих дармоїдів, які сидять, і ти сформуєш свою якісну команду і будеш на сім'ядолях вирощувати 35. Чесати і відповідати різні речі, я тобі скажу. Дуже різні речі. У нашого партнера зайшов ріпак маленьких, десь там 2-3, можливо, десь 4, але маленькі справжні листочки у ріпаку зайшло в зиму. Прийшлось передискувати, зрозумів? А ці казки зайшло в сім'ядолях і 35, це ти можеш чесати отам в цьому, не знаю, таким самим товаришам, які такі самі мають досвід виробничий, як і ти, розумієш? Я просто знаю одну історію. Пішло воно більшій фазі, мав би ти більший врожай. Так що не забудь це власникам сказати, що аби я зміг посіяти раніше, ума вистачило, да, вчасно, то я міг би показати вам не 35, а 55. Зрозумів? Оце казка сама головна. А якщо таку казку, так приходиш до любого холдингу і кажеш, у мене в сім'ядолях заходив ріпак, і я вам отримую по 35. То вони тебе на п'єдестал піднімуть, зрозумів? Просто відповідати і трандіти різні речі. Зрозумів? Отака історія, моя коротка байка. Коли ти відповідаєш за сотні тисяч гектар, за десятки тисяч гектар, це одна історія, зробити результат на десятках тисяч гектар. А друга на городі, там щось в тебе зробило, ти порахував, може кому не туди переніс, і все в тебе окей. Так що мені досвіду виробничого вистачає тобі парирувати аж бігом. Це ріпак, він формує врожай з осені. Візьми, почитай, а якщо не хочеш читати, запитай у GPT. Він тобі підскаже, коли формується врожай, коли формується сама рослина. Так що тримайся, колеги, успіхів вам усім, не вірте на такі речі, не ведіться, тому що в житті не все так просто, як пишеться. Аби так було все добре, то він би був би у нас генеральним МХП. Успіхів вам!